Здоровенькі були, шановні друзі, ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії ми продовжуємо, звісно ж, продовжуємо наше проходження за Наполеона шостого у альтернативній реальності тисяча дев'ятсот тридцятих сорокових років, в яких він намагається перевершити свого прапрапрапрапрадіда Наполеона Бонапарта першого у взятті Москви, підкоренні Європи та виграші воєнної операції, воєнної кампанії проти антинаполеоновської кампанії і коаліції. І так, друзі, продовжуємо ми із червня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так склалася ситуація, що для Наполеона на даний час, який перевершив всі свої очікування, там захопив половину Італії, зміг відтіснити прусаків, захопивши Берлін, створивши Францію Бурбонів в Прусії, здобувши неймовірну славу, неймовірну велич уже до тридцять дев'ятого року, укріпивши при тому свою внутрішню ситуацію, внутрішню стабільність у державі. Ну, хоча стабільність, можна сказати, не дуже велика, вона становить нуль відсотків, я думаю, це якийсь баг, адже всі фокуси я виконую для того, щоб стабільність підвищилася, но і ніяк це не вдається робити. Як ми бачимо, шістнадцятого вересня тридцять дев'ятого року ми висаджуємо, по, по суті, свої війська на острів Сицилію, який дає нам нагоду підкорити королівство Італія, яка ж в свою чергу, ну, напевно, дуже рада була би вступити на правах там окупованої території, анексованої території до французької держави Наполеона шостого. Це дуже великий перший показник того, що його імперія розширюється, здобувши Континентальний союз Наполеона Бонапарта і ще одну перемогу, він, по суті, укріпив свою державу у центрі та на заході держави, і у жовтні, в кінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тридцять першого жовтня, він, Наполеон Бонапарт шостий, намагається вторгнутися в Нідерланди для того, щоб скинути це керівництво. Привід для цього є, у нас фокуси для цього теж були виконані, а фокуси базувалися простенькі, або вони приймають наші умови, або вони будуть вимушені прийняти їх силою. А в свою чергу дипломатичним шляхом не вдалося врегулювати цей конфлікт, і таким чином голландська держава, Нідерланди, як ви бачите, швиденько вже п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року капітулює, і ця держава, ця країна, досить така торгівельна республіка, повинна була війти в наш склад на правах маріонетки Наполеона шостого. І ще одна перемога. сорокові роки розпочинаються для нас дуже добре. Січень тисяча дев'ятсот сорокового року говорить нам про те, що у нас у державі мир, шістнадцять відсотків стабільності, тридцять сім відсотків підтримки у війни. Ну, але не так сталося, як гадалося. От дивіться, ми Продовжуємо впливати на, на Західну Європу, намагаємося створити Іберійський союз на правах Іспанії. У нас була нагода створити його на правах Португалії, але Іспанія для нас ближча і контролювати Мадрид нам буде, ну, напевно, що легше, того що, ну, більше там зв'язків у Наполеона шостого. Продовжується наша кампанія. сімнадцятого лютого сорокового року дасть нам нагоду поспостерігати коронацію імператора Карла Сильного. А це австрійський генералісимус, австрійський військовий та політичний діяч, який виграв франко-пруську війну, ну не франко-пруську, а австрійсько-пруську війну. Ну і продовжив в цій альтернативній реальності своїм пактом дружби розширювати вплив, тому що Французький Союз із своєю континентальною Європою практично вже об'єднав центральну та західну державу. Як ми бачимо, тут трапилася така халепа, що нам об'явили війну у червні тисяча дев'ятсот сорокового року. Якраз оцей пакт дружби вступив без нічого, без ніяких підстав. Я, я думаю, що взагалі от нам не доведеться більше воювати. Центральна і Західна Європа наша, континентальний союз — це, так би мовити, маленька анти, така, ну не анти, а Європейський Союз, міні. Ну, як ми бачимо, історія складається так, що австрійці Карла не захотіли цього, вони хотіли показати, що прусаки, Бранденбург, там Баварія і інші центральноєвропейські держ-, центральноєвропейські території знаходяться і повинні знаходитися в їхній імперії. Тим не менше, події так розгортаються, що у другому, третьому серпні сорокового року Російська держава оголосила війну, по суті, пакту дружби австрійського Карла Першого. Таким чином, офіційно Друга світова війна в нашій альтернативній реальності розпочалася. Це була дуже важка от для нашої держави війна, яка витратила, ну, величезні ресурси нашої держави. Мені довелося тут маневрувати як тільки можна. Копити війська, накопичувати досвід, готувати спеціальні операції, щоб проривати лінію фронту. Важко було дійсності, ви побачите це все на екрані. тисяча дев'ятсот сороковий рік пройшов практично в локальних наших боях на території італійського полуострова, а також частково для стримання у європейській частині, у Німеччині тиску від Карла Першого. Тим не менше, продовжується кампанія, ні одна із сторін не готова капітулювати, ні одна із сторін на початку цього конфлікту, бачучи, що він заходить в глухий кут, але він дійсно заходить у глухий кут, того що кожна із сторін готова, і не дивлячись на те, що з сходу російська армія своїм слав'янським альянсом наступає на пакту дружби Карла Першого, а з заходу наша держава наступає, оцю могутню імперію, сверхдержаву Центральноєвропейської континенту повалити дуже важко. тринадцятого вересня сорокового року падіння Константинополя в який зайшли французькі, не французькі, а руські війська, стало шоком для спільноти. Згодом двадцять четвертого вересня сорокового року у нас В'єтконг відокремлюється від нашої імперії і дуже сильно пошатнулися наші позиції в в'єтнамському направленню та у Далекому Сході. Ми бачимо, що важко приходиться нам воювати. На Вену все ж таки в жовтні ми добираємося, от якраз восьмого жовтня сорокового року ми захоплюємо їхню столицю, це нам нічого не дає. Я думав, таким чином у нас буде якась нагода заключити пакт Молотова, чи там сепаральний мир, чи підписати будь-які договореності, щоб завершити цей конфлікт. Він мені не треба його було. першого грудня ми спостерігаємо те, що у Британії приходять націонал-соціалісти до влади на цей континент, ну а сама Британія поверне зовсім іншому напрямку, оголошує нам війну от із націонал-соціалістичною партією. Ми повинні тепер воювати і на Заході, і на Сході, і на Центральної Європейської державі. А французи будуть, ну, безперечно, битися завзято, але британці нам багато-багато проблем предоставлять. До того ж, їхній флот набагато разів сильніший, ніж наш, і е, утримувати цю лінію фронту на морі та на воздусі практично мені нереально. Протистояти проти і конкурувати з британцями я не бачу ніякої сили, ну і не маю сили, тому що мій флот з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тридцять дев'ятий чи там сороковий рік він не готувався до такого протистояння. У вересні, не в вересні, а в січні, вибачаюся, сорок першого року англо-американська війна, а британці та французи та американці по суті мають спільного ворога, точніше Сполучені Штати Америки і французи мають спільного ворога, це Домініон Канада та англійців, які удачно у лютому сорок першого року висадили свої війська в Бретань, намагаючись розвинути свій наступ, захопивши Париж і заставивши підписати акт капітуляції Наполеона шостого. Домініон Канада капітулював у листопаді, блін, що ж таке, у лютому чотирнадцятого року сорок першого року. Ми ж, в свою чергу, на, на противагу цього формуємо Європейський таможений союз. А це створилося тринадцятого березня сорок першого року. Франція Бурбонів Наполеона шостого, по суті, створює міні-Європейський союз сорокових років. Тим не менше, у Бельгію і на французьку частину британці знову висаджують свої війська. На даний час наші групи швидкого реагування ефективно впораються вже з другою такою вилазкою британців. Вони просчиталися, також як і просчиталися, як ми бачимо, австрійці, того що в італійській кампанії якраз відбувся невеликий, але важливий для нас прорив сорок першого року, хоча під Веною нас розбили, нам довелося відступити назад, ну, але нам вдалося також відвоювати італійські реальні частини та заставити в другій половині сорок першого року на Мюнхен капітулювати наші війська в Мюнхені, а спеціальна військова операція Російської Федерації розповсюдилася вже і на нашу державу.
Це було жорстко. От в дійсності в декабрі, в грудні сорок першого року бачити те, що російські війська, не бачучи ніякої підстави. От взагалі в цій альтернативній історії я переміг німців, я переміг італійців, але так і, ну добре, мені, мені оголосили війну австрійці. Ну це логічно, того що йшла сфера битва за сферу впливу над Центральною Європою, і це є логічно. Але що хотіли від мене руські? Що хотіли від мене британці? От, ну хіба що повалити Наполеона шостого. Падіння Берліну теж стало для нас шоком. Це сталося у березні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Голландія виходить із нашого таможеного союзу, а продовження нашої боротьби стало іще більш завзяте. Руським військам у сорок другому році вдалося захопити частину Румунії та Мадярщини, захопити Словакію, піти на Чехію та продовжувати тиснути на австрійців із Сходу. Я скажу вам по правді, друзі, Карл Перший з його імперією, він просчитався трошки, от Континентальний Союз інтегрований, це хороший фокус, який ми виконали у березні сорок другого року, але пакт дружби він просчитався, тому що їм не треба було проводити такі військові операції проти нашої держави. Ми могли з ними об'єднатися, розбити Слав'янський пакт, австрійці би змогли отримати Балкани, Близький Схід, Східню Європу. Тим не менше, вони цього не захотіли, і у травні сорок другого року ми виконали фокус, який називається Наполеоновська наддержава. Вони дають нам деякі бафи, бафи дозволяють нам більш організовувати свої війська та атакувати на національних територіях, але те, що сталося п'ятнадцятого вересня сорок другого року, це була перша спроба наших військ атакувати британську землю із невеличким континентом, яка провалилася, але друга спроба двадцять другого — двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року це було просто бінго, от операція, яка принесла нам, по суті, все. Я готовив до цього флот, я готовив до цього мобільні частини наших збройних сил французької держави Наполеона шостого. Як ми бачимо, французи не очікували, точніше британці не очікували такого повороту подій. Лондон, столиця Британської імперії, була захоплена французькою державою двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. Це став переломним моментом у нашому протистоянні, адже уже у грудні сорок другого року я перенаправив там величезні сили, я перенаправив там, зняв із основного участка свого фронту всі війська, щоб швиденько заставити капітулювати британську державу, яка постійно нас дошкуляє. Вони постійно нас дошкуляють, і це треба було зробити. Я пішов на ризик, із Європи забрав війська, відправив їх на окупацію Британської держави. Як ми бачимо, вісімнадцятого-двадцятого грудня сорок другого року німецька держава та англійська, от англійське королівство з німецькими колишніми управителями, яких ми заставили відступити на Британські острова, підписали свій акт капітуляції. Західна Європа була повністю об'єднана французькою державою Бурбонів, і тепер, коли ми позбулися самого грізного морського нашого ворога, який постійно відправляв нам морські вилазки, не давав нам торгувати, не давав нам, щоб до нашої держави приходило різне сир'йо для виробництва та й тому подібне, нам удалося зробити неймовірне і у червні тисяча дев'ятсот сорок третього року, по суті, заставити австрійську державу Карла Першого то же саме підписати з нами акт капітуляції про беззастережну свою капітуляцію. Майже одномільйонна армія позбулася із нашої сторони, оці людські віртуальні життя, вони були втрачені, на превеликий жаль. Тим не менше, двадцять сьомого грудня сорок третього року нам удалося заставити австрійців підписати мир. Вони, не знаю, чому так трапилося, але герцогство Баварія, от дивіться, друзі, падіння Вена стало шоком для цілої міжнародної спільноти, але не розумію, чого ця держава, ця територія стала більш-менш нейтральна і, по суті, ну, незалежна, отак скажімо. Того, що нам удалося їх розгромити, я думав, що ця територія приєднається до нас, там багата Чехія, багата Австрія, також німецькі держави, території. І це би, по суті, сильно укріпило наші держави. Але так не сталося, як я собі думав. Тож продовження спеціальної військової операції з боку Російської держави продовжується, і грудень показує сорок третього року те, що російська армія, маючи чисельну перевагу проти нашої французької держави, поступово, але просувається у бік Центральної та Західної Європи. Ми, тим не менше, їх змогли зупинити у лютому сорок четвертого року, виконавши практично всі основні свої фокуси. Вони були пов'язані на укріплення економіки, демократії наполеоновської, безперечно, та армії. Але бачимо, що стабільність наша нульова, підтримка у суспільстві до війни два відсотки всього-навсього становить. Ресурсів і мобілізаційного ресурсу у нас з кожним днем все мало і мало. Нові дивізії, які формуються, вони заслабі. А те, що оця нейтральна держава Карла після Карла, німецька держава, яка залишилася після Карла Першого із Веною і їхньою столицею оголосила нам війну у травні сорок четвертого року, стало для мене шоком. Ми не змогли Ну, точніше, нам удалося впоратися з одним ворогом, який, як не знаю, чи там це мод так створений, чи проти так Наполеона Бонапарта всі сплотилися, всі об'єдналися, щоб скинути його. Дивіться, за дві серії нашого проходження я зміг заставити капітулювати прусаків, італійців, імперію Карла Першого, британців. Тепер ми заставляємо цю після Карлової імперії німців, чи там чехів, не знаю кого, як вони себе определяють, ця національність, теж саме заставити капітулювати. І іще маємо нагоду боротися проти російської слав'янської держави з їхнім союзом, який, по суті, неймовірно має величезні території. Це важко, тому наше проходження підходить до кінця. Я не бачу ніякої перспективи добитися на фронті до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих років проти іще руської армії. Не треба було цього робити. В наступній серії чи альтернативному проходженні ми виключимо цей момент і, враховуючи всі наші помилки, зможемо та спробуємо створити нову альтернативну історію. Друзі, наразі я вам, вам файно дякую за перегляд даного відеоролика. Безперечно, бережіть себе, до побачення, хай вам щастить і іще побачимось.